Так, зараз в рамках хочу бути бджолярем. Ми, коротше, йдемо пересаджувати бджілок. Ось до всі люди, які приходять до нас сюди на курси, ми їм видали маски. Наш главний комбінезон йде, бо він трошки, ну покажи, трошки ось до нього рука підпухла, бачите, він тут на гурток ходить, дивіться, яка різниця. То він трошки отримав пару жал. В принципі, нормальна практика. Зараз вам знімемо. Так, розпалюють димар.
Так, ну все, зараз я покажу картонку. Дивіться.
Все, чітко, да? І в той ящик зразу. Ні?
Звісно.
Щоб диму більше було.
Так, давайте ще розпалимо декілька, щоб нас сьогодні не жалили, оскільки погода. Ага.
Так. Все чітко. Так, поки там дорозпалюють димар, чуть-чуть покажу, тут нуклеусний парк зробили. Значить, такі нуклеуси тут Андрій Миколайович з курсантами, ну, з гуртківцями, верніше, навиставляли. Будуть матки. Обльотуватись матки будуть, буде тут така матко-генерація тут буде. Тому що треба вчити підростаюче покоління. Ну а ви, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Да, Аничка?
Да.
А ми йдемо далі проводити заняття «Хочу бути бджолярем».
Штанах.
Так, зараз Андрій Миколайович показує ті місця, де можуть жалити бджоли.
Рекомендую взагалі на ці штани робити ширину нашу, щоб вона більше прикривала.
Знизу,
Тоді вас бджоли взагалі не будуть жалити.
на бедрах, да, там де пах, в області паху.
Тримай рукавиці.
Ну і руки, зап'ястя. Зараз вдіває рукавиці чоловік.
Рукавиці.
Як там люблять казати наші великі хейтери, що в рукавицях справжні пасічники не працюють.
Дивіться, тоді попробуйте колотати
Ну, я вам скажу, що працюють.
Можете тоді не переживати по поводу алергії. Тобто такий комбінезон, руки закриті, ноги також потрібно закрити. І все. В принципі, бджоли цей костюм не пропустять, наприклад, рукавиці теж не пропустять.
Все, йдемо на пасіку.
Якщо жалять.
Так, йдемо ми не просто на пасіку, йдемо ми на навчально-демонстраційний майданчик. От я йду без маски зараз, да? Я йду без маски. Значить, якщо що, я можу вийти завжди за цю сітку.
Треба перевірити вашу реакцію на те.
Так, Андрій Миколайович, як ви хочете робити цю роботу?
Так, дивіться, всі підходьте сюди ззаді. Ідіть, ідіть, да.
Дивіться, ви
Андрій Миколаївич, візьміть собі ще цього мікрофончика, щоб вас ще сюди було чути.
у нас всі захищені, всі в костюмах. Відповідно, вас ніхто жалить не буде. Коли будемо далі навчатися, будемо, знаєте, як у нас 4 ряди з вуликами там, будемо ділитися на групи, відповідно, і кожна група буде передивлятися певний ряд. Тобто одна група один ряд, інша другий ряд. І будуть там запитання, тоді вже будемо всі разом вирішувати ці питання. І щоб кожен вже навчався працювати з бджолами. Тобто не теорія є теорія, а коли ти сам береш ту рамку і щоб в тебе рука не відпустила ту рамку, треба практики більше. Тому дивіться, що ми тут бачимо, наприклад. Показуємо все, як є. Дивіться, криша, бачите, мокра трошки, тобто десь протікає щось. Це потрібно потім виправити. Так, у нас подушка, вулик сухенький всередині, холстик і от бджолина сім'я. Відкриваємо холстик, одразу проходимося димом.
Ми її переселяємо чи просто
Ні, ми цього глянемо просто. Цього глянемо, я ще тоді дивився, коли ревізія. Просто подивимося, чи є зміни. Зараз стара бджола змінюється на нову, тобто ніхто зараз не розширює. Можливо, і прийдеться їх взагалі ще скоротити. Так, забираємо заставну. Що ми бачимо? Дивіться, крайня рамка, мед є, але бджоли маловато, да, на ній? Бджоли маловато. Так, дивимося наступну. Дивимося наступну. Що ми тут бачимо? Дивіться. Що тут є мед, так? Дивіться, бачите, ніби нектар, але це може бути вода, відповідно, бо нектару ще нема звідки, у нас ще нічого не цвіте. Тут вже ми бачимо свіжий пилок. Бачите? Тобто вони літали, було декілька днів. Була погода, вони літали. Так. Отже, бачимо, що крайня рамка там кормова, але бджоли недостатньо.
То, що пошкрябано там застивший розплід був, дістало.
Що саме покажеш мені? Дивіться далі. Тут у нас почистили комірки, засіва немає. Дивіться, засіва немає. Просто рамка сама по собі легенька. Так, а ну, візьміть. Засіва нема там. Тобто потрібно.
А, ну а, просто, фу, я думав, що подержать, що далі лізти, що треба подержати.
Да, я просто потримати, да. Тобто, бачите, засіву немає. Ні, то тут її треба забирати.
Я думав, що треба.
Дивіться, забираємо цю рамку з гнізда одразу.
Це ж класика жанру, типу, потримай, да?
Потримай, да. Дивіться далі. Що ви бачите?
А, матку бачу.
О, дивіться, бджола вилазить, бачите?
А матка з іншої сторони.
Це вже вилазить молода бджілка. Так, давайте швидко, щоб їх не холодити.
А матка посередині.
Дивіться, от матка.
Бачите матку? Це бджолина матка. Так. Бачимо, бджола не обсижує до кінця рамки. Знизу, бачите? Недостатньо бджоли. Потрібно її скорочувати. Робимо так, щоб сім'ї сиділи від верхнього бруска до нижнього. Так, тут також. Бачите, розплод різновіковий. Тобто, бачите, там і личинка є. Так. Обережно, дивіться, коло бджіл не робимо швидкі рухи ніякі, рамки не соваємо. Легенько підірвали, наприклад. Легенько підірвали. І потім вже на бок рамку ставимо і витягуємо. Тобто, бачите, третя рамка з розплодом. Розплоду небагато, але три рамки. Так. Потім дивимося наступну. Тут вони вже теж також, дивіться, набрязки є. Тобто це може бути вода, може бути нектар. Рамка, бачите, така
Пошкоджено.
пошкоджена. Да. Тут пошкоджена, там цю рамку краще поки що також забрати. Так, дивимося далі. І ось тут теж мало корму. Відповідно, бачимо, що є рамки не зайняті бджолою, ми їх забираємо. Тобто, з одної сторони, бачу, можна вивести одну і з іншої. Беремо ці рамки. Ми знаємо, що бджолина матка всередині, але краще, щоб ця бджола перейшла, ми беремо акуратно, можемо стрясти як зверху на ці рамки бджолу. Перед цим, відповідно, можна їх трошки. Дивіться, ну, щоб вони зараз на вас не летіли, зараз не лякайтеся, вони швидко зараз упадуть і тоді заспокояться. Таким рухом ми їх і потім, відповідно, димарем можна. Так, дивіться, той мед, який є запечатаний, стамескою беремо, розцарапуємо. Тут розцарапали там, щоб вони могли забрати. І коли не буде погоди, вони будуть за заставною. За заставною виходить забирати цей мед і переносити в гніздо. Тут також дивимося, тут. Так трясемо, як коли мед качаємо. І це все розцарапуємо. Все, відкрили рамки. Відповідно, бачите, ми скоротили на дві рамки. Сім'я залишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Потім ставимо знову ж таки холстик.
В лежаках незручно, бачите, коли потрібно щітку брати завжди з собою.
Пошкоджену, ти казав, теж бажано, ну, скоротити. Останню.
Не будемо, там є багато ще корму, пилку багато, не хочу її забирати. Хай вона в гнізді поки буде. Так. Тобто і потім, якщо якісь маломедові є, чи від інших сімей є якісь маломедові, також можете їх. Зараз ось цей мед, щоб він не залишався, його просто розкриваємо і ставимо за заставну. І коли буде більш-менш погода тепленька, то бджоли принесуть цей мед. Ну, або принесуть, або з'їдять. Так. В принципі, ось ми зробили огляд бджолиної сім'ї. Так. А тепер підемо чудовити. <coughs> Також ці дані фіксуємо потім в зошиті. Там сім'я номер, в даному випадку у нас номер на цій пасіці. Нам її треба максимально зберегти і потім, відповідно, щоб вона нам ще якийсь мед принесла цього року. І дуже слабенька, будемо її зараз підсилювати. Відповідно, її переселимо в новий вулик, теплий вулик, щоб вона швидше розвивалася. Зараз вам покажу цю сім'ю слабеньку. Дивіться, бачите, слабенька сім'я, тобто 4 рамки. Я вже її раз підсилював. Тепер її потрібно переселити в теплий вулик. Ну і також підсилимо бджолою, щоб ви розуміли. Ну, сьогодні нас на початку заняття запитували, як це робити і чи доцільно це ще. Тому, Ваня, давай за низ тільки бери, за низ. Беремо ось цей вулик, переносимо в сторону, став. Краще дивіться, отак ставити так, щоб рамки все-таки не стукали одна біля одної, не торкалися. Потім беремо теплий вулик пінополіуретановий. Так, Вань, не спіши. Потім беремо димарь. Так, бери. Ну, у нас сьогодні погода погана, тому бджілки наші трошки злі. Дивіться, я їх підсилював, тут багато бджоли злетіло. Багато бджоли злетіло, тому будуть пусті рамки. Деякі. Бачимо, тут небагато бджіл. Так. Так. Чи є шанс цієї сім'ї вижити? Є. Однозначно, оскільки в неї є бджолина матка.
Ну, матка тут.
Там, да? Ну, Ваня, бачите, побачив це. Да.
Так. Дивіться, бачите, рамки з медом є. Корму достатньо, дивіться, наша от маточка. Бачите? Мічена лазить. Цю кормову ставимо на край. І будемо відслідковувати, як наша ця сім'я розростеться, ну, як ми її будемо підсилювати, відповідно, вона сама не швидко розростеться. Як ми будемо підсилювати її до білої акації. Так. І ставимо цю рамочку. Так. Дивимося, тут бджоли маловато, та й меду, чесно, маловато, тому їх зберемо на три рамки. Якщо заставна одна є і навіть друга, зараз для того, щоб їм тепліше було, можна, от, до речі, бачите, ДВП, тобто миші гризуть. Ну це, до речі, не миші, це, до речі, бджоли. Їх невчасно розширили, тому вони погризли. Зробили, дивіться, тут у нас пінополіуретан, тут у нас дві заставних, тепленько. Також можна зверху постелити і плівку, але це пінополіуретан, для того, щоб не було сирості, оскільки у нас зараз ще сира погода. Поки що будемо ставити холстик. Так, прикриваємо цю сім'ю. Тобто, бачите, на три рамки. Ці бджоли, які залишилися тут, їх краще. Так, рамки, дивіться, за правило. Рамки ніколи не ставте на землю. Або на підставку. На землю ніколи не ставте. Так. Оп. Якщо там навіть щось залишилось, то там небагато їх того. Можна щітку взяти, ну тут бджіл небагато. Одразу покажу, як витягувати жало. Дивіться, дві штуки. Бачите, вона вжалила мене. Беремо стамескою і ось так, навіть жало не відірвалося. Тобто вона ще й жива залишилась. Ну тут же вона сама відірвала. Ну це в зв'язку з погодою. Просто у нас зараз така погода. Цю бджолу стрясли. І оцей мед, який соняшника, який закристалізований, для того, щоб це буде як підгодівля одразу вже. Отак розцарапуємо. Так. Ось так. І буде погода, вони собі будуть потихеньку цей мед брати. Якщо ви не розцарапаєте, то ця рамка буде і на акацію, і ви разом з акацією це викачаєте. І почне кристалізуватись ваша акація.
А водою не треба бризати?
Можна і тепленькою водою щось бризкати.
Так. Ой. Дивіться, тепер можна цю сім'ю, які пусті рамки ми їм не даємо. Де там за заставною були рамки з медом, то можемо поставити також, потім їх будемо розцарапувати. Пізніше, коли вони ту, наприклад, вже витягнуть. Зараз ще цій сім'ї дамо рамочку з бджолою, щоб їх підсилити і подивитися, що на акацію це буде нормальна сім'я.
А розкрити ще одну рамочку.
Так, ну недостатньо, я потім пізніше розкрию. Так, ідемо далі. Це такий димар, мабуть. <laughs> Так. Так. Тут бджоли не так багато. Бачите, як канді виїли. Тут у нас виходить 6 рамочок, не будемо забирати в них. Йдемо до іншої сім'ї, щоб цю не ослабляти. У нас на Київщині ще погоди не було, тому у нас такі сім'ї зараз слабенькі. Як тільки в нас почне ряст цвісти, то будуть повні вулики. Ряст. Ну, ми ж тут в лісі. Так. Також дивимося, дивіться. Бачите, ми не розширяємо бджоли повно в вуликах. Так, ну тут також 6 рамок. Не хочу я від цієї брати. Беремо з найсильніших сімей, але не беремо з тих, які будуть у вас там виховательками, наприклад. Давай. Ну, з цієї, я думаю, можна взяти тут. Да, тут, до речі, бачите, бджоли багато. За заставною сидять. Хоч погода, бачите, холодна, але вони все одно зараз беруть із-за заставної і переносять гніздо. Так. Тепер беремо, так, щоб не придавити їх.
А холстик кожен рік міняє?
Холстик? Буває. Так, дивіться, це у нас по злобливості не сама спокійна сім'я. Ну, погода показує своє. Так. Дивіться, крайня рамочка з розплодом, наприклад. Да? Тут бджоли достатньо. Тобто можемо забрати. До речі, трутньовий розплід може бути стара матка.
Угу. Я зараз це сам. Так, тримай. <laughs> Так. Забрали крайню рамку. До речі, це та сама слабша, це сама зліша у нас на пасіці. <laughs> Потім прикриваємо. Став подушку цю кришку, да. Чому я взяв на крайній рамці? Тому що там матки, хоч розплод є, але матки там не може бути. Але перед тим, як давати в сім'ю, зараз оглянемо ще. Там трошки їх буде, да? Трошки підсилимо. Ей, передивляємося, чи немає матки. Так. Що тут? Маточки не видно. Так, а ну давайте дивіться теж, щоб не я один. Не бачите маточку, да? Ні, не видно. Не видно, да. Ніч холодно, вони ще. Так, і тоді беремо, дивіться. Ми одну рамку забрали, тепер я їм ставлю. І через те, що тут є розплод, мусимо ставити цю після кормової. Так. І далі будемо спостерігати за цією сім'єю. Думаю, що вже більше її підсилювати не будемо. Вона далі сама вже буде. Все, тобто підсилили бджолою і закриваємо. Можна й два холстика поставити. Чим незручні ці пінополіуретанові, оскільки в них там дно, або треба підкришник, тобто подушку ми сюди не поставимо. Тому, ну, в цій конструкції є така яма, тут добре канді ставити. Якби не була плоска, то було взагалі незручно і канді давати. Тому прийшлось би 145-й ставити магазин. Так. Все, і закриваємо діло. Так. Оп, все плотненько. Так, спереді дивимося обов'язково, щоб льоток був там, льоток відкритий їм наполовину. Ну і все, далі вони собі будуть розвиватись. Цей вулик ми вже далі візьмемо для того, щоб відремонтувати його, покрасити, там допрацювати. Так. Я став поки туди ми потім.
Там з тієї сторони, де до кінця всього.
Да.
Ну, попала ця клітка.
А, холстик. Холстик.
Це, до речі, подкришника йому треба. Був би подкришник, то. Ну, пленка то є зараз сиро, так воно зараз все мокре буде. Ну, дивіться, отак. Все, і будемо слідкувати за ним і на акації постараємося з нього меду викачати. <laughs> Таким способом.